Виявляється, антикваріат то не така і погана штука, я вам скажу. Дивіться, то, що я вам зараз виставив, то є все в наявності. Той комод, комод там мрамор, натуральний мрамор, не якась там бутафорія штучна. Оціна отого комода двадцять сім тисяч гривень. Але то є пам'ятка архітектури. Оце ліжко взагалі ми не можемо в гуглі знайти. Його ніде нема. Ми тільки знайшли, що е, власник Міхель, е, я забув вже там прізвище. От, але того ліжка взагалі в гуглі ніде нема, воно ніде не пробивається, ні по фотках, ні по логотипу, ні по тій печатці. Тому я прошу тих, хто має зв'язки з антикварщиками, киньте їм, якщо продасте той товар, я вам даю винагороду. Даю винагороду там, домовимося скільки, дві тисячі, три тисячі дам. Так що давайте шукаємо разом, окей? Помагайте мені в тому, добре? І всім скажіть, що я маю різні меблі, матраци, ліжка, все, що треба, я все маю, окей? Так що все, валимо, валимо, та? Кидаєте всім, кого знаєте з антикварщиків, або з тих людей, які цінують старовинні меблі, або просто цінують реліквію, реліквію і пам'ятку архітектури.